З картою і компасом від Кавказу до Карпат. Плідним видався цей рік для дружківських туристів. Вони долали кілометри за кілометрами, перемагали у змаганнях та навіть вийшли на тропу динозаврів.
Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Саме в такій дружній атмосфері з гітарою та вогнищем Дружківський туристичний клуб «Донбас» зустрічав своє 30-річчя. За цей час його мандрівники підкорили багато просторів. Про свої пригоди вони розповідають піднесено і емоційно.
Это север России, это Кавказ, это Карпаты все обошли на лыжах и пешком, Крым, водные походы на байдарках, на катамаранах по рекам Украины и России. Ну, в общем, это география только походов. Если брать соревновательную часть, то и чемпионы Украины, и призеры, и победители различных турниров.
Що ж до перемог, цьогоріч Анастасія Петрова, яка займається у клубі майже 4 роки, стала чемпіонкою України зі спортивного орієнтування. Каже, ці туристичні змагання були не з легких.
Не сразу так все получилось. У меня было 11-е место. Ну, это было в Крыму соревнование. Очень большой, ну, набор высоты, рельеф, очень сложно было. Не все сразу удавалось, но я стала чемпионкой Украины.
А випробувати свої сили на більш легкій дистанції цього дня змогли і початківці, які, на відміну від Анастасії, займаються туризмом зовсім недавно, проте вже дечому навчились.
Научился работать с компасом, с картой, лазить, ну, ориентироваться по лесу. Очень интересно бегать.
Пішоходи, альпіністи, велосипедисти. Цей туристичний зліт зібрав любителів активного відпочинку з Артемівська, Краматорська, Дружківки, які ділилися враженнями та спогадами від цьогорічного сезону. Хтось підкорив вершину Ельбрусу, хтось мандрував на байдарках, а хтось зміг похвалитися цікавими знахідками.
Это археологические находки в районе, так сказать, города Дружковки. Мы нашли <clears throat> яйца динозавров, которые, так сказать, археологи признали, что это действительно так, это не шутка.
Тут кожен зміг знайти собі заняття до душі. На велосипедистів очікувала цікава траса. Інші підкорювали дистанції із спортивного орієнтування та канатну дорогу. А дехто просто прийшов зустрітися із старими друзями.